А в нас посилочка з Дніпра. Так. Так, все гарненько спаковано, пакетик такий. Тут нічого немає. Так, пусто. Дивимося. День пропадав, я не було, було дуже багато роботи. Вигрузили кольоровий метал. Все в нас чистенько, поприбирали. І змінюємо наш приймальний пункт на краще. Взяли ще одного робітника, будемо пробувати розвиватися, можливо, візьмемо ще одного. Тому що є роботи, є що перебирати, і плати треба перебирати, і гарно відписувати клієнтам будемо. Купив спеціально старий телефон, нову сім-карту, щоб всім з нового номера всім будуть надходити повідомлення по звітність, що було в їхній посилці. Тому розвиваємося і робимо наш приймальний пункт кращим. Так, читаємо записочку. Віталій. Мідь 6,5 кг, 250 гривень, 1625 гривень. 6,5 кг, давайте перевіримо вагу. 6,5 у нас 7. Тобто це самий приємний момент, коли людина пише 6,5, а є по факту 7. Набагато було б гірше, якби було 6 кг. То було б погано. Так, тепер дивимося. Без магніта ми до кольорового металу не підходимо. Так, і наша задача перевірити, чи немає латуньки ще. Мідь видно. Мідь. Ну, мідь вся чистенька, бачите, немає до чого придратися. Чиста мідь, немає до чого. Значить, дивіться, клієнту 250 гривень, 1750 гривень. А він написав 1625 гривень. Ну, приємно, приємно, правда? От. Тому так. Кому цікава тема металобрухту, підписуйтесь на канал.